Тут ми згадаємо боксерів і бійців, які за російські рублі продали б рідну мати. Як донечанин Нікіта Крилов не витримав вісім років дамбілі бамбас. У скільки мільйонів обійшлось Росії громадянство Роя Джонса. Російський шлях колись поважних спортсменів, а нині корисних ідіотів і клоунів Джефа Монсона і Кевіна Владіміровича Джонсона. Це, а також багато іншого цікавого у цьому відео. Поїхали! І якщо ви вважаєте, що спорт поза політикою, то це відео не для вас. Якщо Росії вдалося купити ледь не цілу німецьку провінцію з її чиновниками заради побудови газопроводу і тримати на гачку рудого бізнесмена, то що вже говорити за бійців, спраглих до легких грошей? В цьому відео поговоримо про боксерів і бійців, які в силу тупості чи меркантильності, а подекуди того і іншого, продались Росії. Ну а почнемо з найбільш свіжого і болючого для українців прикладу – бійця ю еф сі Нікіти Крилова. Крилов народився у Донецьку і колись навіть працював в одній з шахт рідного міста. Напевно, там у дві тисячі чотирнадцятому році його колеги знайшли російську зброю, а він озброївся ідеєю руського міра. В період АТО він щиро дивувався, чому його хейтять і вважають сепаратистом, а він же всього-навсього носив у залі футболку з написом «Росія» і розповідав, що Дебальцево знищують українські гради. Та чомусь його не влаштовувало жити в так званій Д Н Р, і він навіть жалівся, що перебрався в Москву, тому що в Донецьку його новонародженій дитині не видали б ніяких документів. Виступаючи в ю еф сі, Крилов хизувався, що розповідав Майклу Біспінгу і коментаторам ю еф сі всю правду матушку про війну, про вісім років дамбілі бамбас, не все так однозначно і що з Росії просто зробили цапа від бувайла. Ну коротше, спорт поза політикою у всій красі. Як результат, кілька днів тому перед боєм на турнірі ю еф сі триста чотирнадцять проти екс-претендента Домініка Рейеса Нікіта Крилов оголосив, що тепер офіційно буде представляти російський Аквафреш, і він невимовно гордий цьому факту. Дякую козаку Домініку Рейесу за те, що передав запроданцю щирі привітання від мільйонів українців і зробив дебют в ю еф сі під новим прапором дійсно незабутнім. Незабутнім для українців, адже після такого нокауту вже в першому раунді навряд чи сам Крилов щось буде пам'ятати з цього вечора. На відміну від попереднього екземпляра, який вочевидь став жертвою тривалої російської пропаганди у східних регіонах України, американський боєць Джеф Монсон просто довбойоб. За гроші й котедж в Тюмені Монсон став такою собі мавпою, яку росіянці дістають з кишені, коли треба показати, що відомі американці тікають з загниваючого заходу в Росію, в такий собі оплот справедливості й духовності. Відомий всередині нульових боєць змішаного стилю вперше вкусив смак російського бабла в дві тисячі одинадцятому році, коли його привезли у Москву і підстелили під Фьодора Ємельяненка, чия велич тріщала по швах після трьох поспіль поразок Фабріціо Вердуму, Бігфуту Сілві і Дену Хендерсону. Після того він регулярно бився в Росії і в дві тисячі тринадцятому навіть виступив у Харкові в рамках шоу, організованого спортклубом «Оплот», тією самою конторою, яка стала розплідником харківської тітушні і кошмарила євромайданівців в дві тисячі чотирнадцятому.
Далі Монсона геть попаяло. Він у відкриту підтримував Росію у війні з Україною, відвідував бойовиків у ел де ен ер і навіть став почесним громадянином так званої ел ен ер. Що вже говорити про громадянство ер еф. Монсона крутили по російському телебаченню, на вечірньому Урганті, на танцях з зірками, тим самим прокладаючи шлях у політику. Ну ви знаєте, там цінуються персонажі без мізків, чия задача торгувати таблом. Він вступив в комуністичну партію і став депутатом в Красногорську. Що цікаво, в матеріалі Радіо Свобода, присвяченому Монсону, опитали жителів Красногорська, як вони ставляться до того, що Монсон став депутатом. Відповіді були дуже красномовними і були в діапазоні від «хороший дядя, его даже в телевизоре показывали» до «он американец, который не понимает нашу российскую душу и менталитет». Легендарний боксер Рой Джонс – яскравий приклад того, як зароблені протягом кар'єри десятки мільйонів доларів не є гарантією безбідної старості. Один з найяскравіших боксерів свого покоління був вимушений боксувати тоді, коли вже саме час сидіти на лавці під під'їздом і грати в доміно. Зрозуміло, що в якийсь момент такі гастролі привели його в Москву. В дві тисячі одинадцятому він був нокаутований Денисом Лебедєвим. Але навіть такий щурячий вчинок ряженого десантника не відбив охоти Роя заробляти у Московії. Він ще кілька разів виступав в Росії, аж поки у дві тисячі п'ятнадцятому не потрапив на гачок до Путіна і не отримав паспорт з двоголовою куркою. Ну а те, що для цього треба було легітимізувати анексію Криму, зустрівшись на півострові з Владимиром Путіним, то вже дрібниці. Звісно, офіційна версія Роя Джонса інакша. Це любов до Росії і намагання провести місток спорту між США і державою-агресором. Але по факту ключовими стали гроші, і це не приховує навіть російська сторона. Боксерський функціонер Владімір Хрюнов заявив, що самотужки літав у США, щоб погасити три мільйона доларів боргів, про які начебто стало відомо вже після здобуття Роєм російського громадянства. Угу, угу, охоче віримо. Рой Джонс швидко проникся російським менталітетом. В обмін на паспорт Рой обіцяв Путіну вивчити язик, відкрити мережу боксерських шкіл по всій Росії і перевести сім'ю на терени необ'ятної. Натомість потренував пропагандона Владимира Соловйова і достатньо. Ну знаєте, навіть новоспечені росіянці брешуть кожен раз, коли відкривають рот.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
У середині нульових американський супертяж Кевін Джонсон непогано котувався і навіть вийшов на титульний бій. Віталій Кличко позбавив цноти Джонсона, після чого той пішов по рукам і швидко перетворився в джорнімена. Спойлерський стиль пінгвіна робив з нього непростого суперника, тому в ті часи основною інтригою його боїв було питання, чи зможе хтось зупинити його достроково. Змогли.
Першим став Ентоні Джошуа в дві тисячі п'ятнадцятому, потім Петер Мілас і Мартін Баколе. З двадцяти двох поразок він лише тричі програвав достроково, та загальна шкода організму виявилася настільки непоправною, що Кевін Джонсон почав клянчити російський паспорт. У дві тисячі двадцять третьому боксер хизувався, що змінив ім'я на Кевін Владімірович на честь диктатора Р Ф і загравав до нього, вдягаючи футболку з зображенням пуйла. Щоб зробити найкращий комплімент президенту, я змінив ім'я. Тепер мене звати Кевін Владімірович. Тепер я на сто відсотків руський, прокоментував довбень, який навіть не розуміє різниці між словами «руський» і «росіянин». На початку дві тисячі двадцять четвертого цар змилостивився над холопом і подарував йому такий омріяний документ. Боксер заявляв, що вже давно мріяв про життя в Росії, але його стримувало те, що він мав опікунство над донькою, тому чекав, поки їй виповниться вісімнадцять. Що ж, слава Богу, він не став забирати у доньки шанс на нормальне майбутнє і переїхав у Самару уже без неї. Новоспечений громадянин Р Ф мріє присвятити себе політичній кар'єрі і, враховуючи його нове ім'я Владімірович, впевнений, холопи його будуть поважати значно більше, ніж того ж Джефа Монсона. Ситуація з Автанділом Хурцідзе трохи відрізняється від вище згаданих. Він поки не отримав громадянство на болотах, але дуже цього прагнув. На початку кар'єри грузинський середньоваговик виступав в Україні і одразу ж полюбився місцевій публіці. Яскравий стиль, войовничий характер і потужний удар – те, що треба для фанатів. Але такий набір якостей затребуваний також в іншій сфері. Вже після переїзду в С Ш А за місяць до чемпіонського бою проти Біллі Джо Сондерса Автанділ став фігурантом справи Еф Бе Ер проти російської мафії. Виявилось, що грузин вів подвійне життя і крім боксу заробляв гроші злочинним шляхом. В банді Раждена Шулая Хурцідзе відповідав за силове вирішення питань, рекет, розбій та інші злочини. По закону Ріко більшість членів банди отримали мінімальні строки, але Автанділ відмовився свідчити проти Шулая, за що отримав десять років у в'язниці, а вже в тюрмі захищав свого патрона і був порізаний представниками колумбійської банди. Після того, як оголосили вирок, Хурцідзе загравав до російської влади, казав, що більше ніколи не буде виступати під грузинським прапором, бо його країна від нього відхрестилася, а от росіянці начебто наводили за нього справки і навіть думали, як його можна витягнути. Тобто, зі слів Хурцідзе, якби він був підданим Р Ф, то його точно депортували б, і він би тоді радо продовжив виступати на болотах. В принципі, такі висловлювання тільки підтверджують той факт, що російська мафія і російська влада – це одне й те саме. Тим не менш, Авто лишився за ґратами і вийшов достроково лише в двадцять третьому році та поновив кар'єру. Правда, до переїзду в Московію справа поки не дійшла. Дивно, депутати з таким бекграундом там на вагу золота. І якщо тобі сподобалося це відео, став вподобайку та підписуйся на канал. Якщо цей випуск збере двісті лайків, то обіцяю зробити продовження, адже кривавих грошей на болотах ще багато, а продажних бійців вистачає.